В Олиці на території між школою та дитячим садочком будують укриття, розповів голова громади Олександр Прендецький. Каже, на його облаштування витратили мільйон гривень з місцевого бюджету.
Територія його триста двадцять п'ять квадратних метрів. От, робимо це все господарським шляхом, власними силами робимо, аби цьогоріч наші заклади могли проводитися очне навчання. Вміщається. Ну, якщо взяти по нормам, все-таки, які дозволені комісією Т Х Н С, це десь близько триста п'ятдесят осіб.
Укриття звели із фундаментних блоків та бетонних плит, поверх яких заллють майже тридцять кубометрів бетону, говорить майстер виробництва Леонід Гурта. Продовжує, приміщення матиме два входи, один для вихованців садочка, інший школярам.
Буде проводитися косметичний ремонт, проведення світла, встановка броньованих дверей, побілка. Ну і все, щоб було до першого вересня, що здати, щоб діти мали де сховатися в укритті.
Від початку повномасштабного вторгнення в Олицькій школі було дистанційне навчання. Нині тут готуються до початку навчального року офлайн. Селищний голова Олександр Прендецький каже, перекрили шість тисяч квадратних метрів даху, зробили ремонт у спортзалі та встановили енергозберігаючі вікна. На це витратили понад чотири мільйони гривень з бюджету громади та мільйон виділила обласна рада.
Зустрітися з друзями, зустрітися з вчителями. Дуже сильно хочеться, тому що давно не бачились. Мені через два роки треба буде готуватися до З Н О, і мені буде найкраще в школі навчатись його.
У дошкільному навчальному закладі теж готуються приймати дітей з першого вересня, говорить помічниця вихователя Ніна Зубчук.
Ну, у нас тут є тридцять ліжечок, і всі вже готове, все, новенька постілька, все гарненько. У нас в групі перебувають дітки чотири рочки.
Директорка закладу Ольга Давидович розповідає, від початку повномасштабного вторгнення діти були вдома, працівники садочка на простої через відсутність укриття.
Ми готуємось з нетерпінням, чекаємо нашу малечу. Ми вже заскучали. На сьогоднішній день проходять, проходить косметичний ремонт закладу. Будемо казати, що от на, зараз заклад готовий так якби на дев'яносто п'ять відсотків. В цьому році поступило вже заяв вісімдесят п'ять.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.